Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо казочку про мишенятко Тіма. Мама на роботі. У мишенятка Тіма дуже добра матуся. Вона завжди читає йому казочки, грається з ним. Ось, наприклад, сьогодні вранці мишенятко вигукнуло: «Мамо, а знайди мене!» Мама залишила всі справи і почала шукати Тіма. «Тіме, Тіме, а де це ти?» Але Тім гарненько сховався, сидить мовчки, не озивається. Увечері матуся з татком вирішили підрахувати заощадження. Ой, лишенько, як багато всього потрібно, а грошей зовсім мало. Тім бачить, що вони занепокоїлися. Мабуть, уже настала пора йти мені на роботу, сказала мама. Тім уже дорослий і ходить до дитячого садочка. Мама переглядає газету. Вона шукає роботу. Тут стільки цікавих вакансій, говорить вона. Допоможеш мені телефонувати? Тім радий допомагати. Мама підказує, які цифри набирати, і Тім набирає. Ось яка цікава гра. Ура! Мене прийняли! Кричить мама. Вона дуже задоволена. Завтра я піду на роботу. І Тіму стало дуже сумно. Тепер ця гра йому зовсім не подобається. Матусю, ти що, більше не хочеш бути зі мною? Не хочеш гратися зі мною? Ти мене більше не любиш. Наступного дня мама веде Тіма до дитсадка. Тім дивиться на маму. Вона виглядає якось незвичайно. Вона одяглась по-іншому, тому що йде на роботу. Матусю, не покидай мене, просить він. Не плач, Тіме, каже мама. Ось побачиш, усе буде добре. Гей, Тіме, твоя мама тепер працює? Запитують Тіма друзі в дитячому садочку. Моя мама також ходить на роботу, говорить зайка. Вона працює медсестрою в лікарні. А моя вчителькою. А моя мама працює в газеті, кричать діти. Усі професії потрібні, говорить вихователька. Нумо, пограймо. Нехай кожен вибере, ким сьогодні хоче бути. Я буду пожежним, А я актрисою. А я ученим. А я буду лікарем, говорить Тім. Зайка, як справжня актриса, читає вірші. А Тупотун – мандрівник. Він дивиться в бінокль. І що ж він бачить? Пухлика, який сьогодні пожежний. А мишенятко Тім лікує Тедді. Дихайте, не дихайте, говорить і слухає. Матуся Тіма прийшла забирати його з садочка, як зазвичай. Тім чимдуж біжить до неї. Ти добре працювала? А це що за коробка? Я сьогодні теж працював. Я був лікарем, хвалиться Тім. Ти більше не засмучуєшся, що я пішла працювати? Запитує мама і міцно обіймає Тіма. Трішечки, але не сильно, відповідає Тім. Я тепер знаю, що робота – це дуже важливо. І взагалі інші матусі також працюють. Мама з Тімом приходять додому і нарешті відкривають жовтеньку коробку. М-м-м! Скільки смаколиків! Звідки все це? Запитує Тім і облизується. З роботи. А ти знаєш, де я працюю? На кондитерській фабриці. Там виробляють солодощі. Нух, і пощастило ж мені! Ха-ха-ха! Регоче Тім. Таточку, а матуся зовсім не змінилася, хоч і пішла на роботу, каже Тім перед сном. Сьогодні було багато хорошого, навіть більше, ніж звичайно. Це чудово, Тіме. А тепер засинай, і нехай тобі присниться, ким ти станеш, коли виростеш, і яка в тебе буде хороша та цікава робота.